Дівоча краса плюс справжній чоловічий шарм. В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького обрали містера і міс університету. За корону переможниці змагалися сім красунь, які дефілювали у стильних образах, намагаючись вразити глядачів невимушеною грацією і вишуканою чарівністю. Тож цього разу організатори конкурсу зважилися на експерименти і запропонували позмагатися за титул містера університету представникам викладацького складу. До речі, викладачі цього вишу охоче зважуються на такі нестандартні кроки. Дещо раніше вони долучалися до конкурсів танці з викладачами та голос університету, тож досвід дивувати публіку своїм талантом учасники вже мали.
Ми до цього експерименту йшли. На сьогоднішній день у нас є 7 самодостатніх людей, викладачів, професорського викладацького складу, які сьогодні будуть в дуже цікавих дефіле, постановочках з'являтися. То будуть гангстери, то будуть казкові герої, то буде стародавньогрецьке суспільство. Скажу більше, що коли стародавньогрецьке суспільство розвивалося, стародавнє гуцульське суспільство вже занепадало.
Ті люди, знаєте, зробили правильно, вони взялись за самокритику і вони трошки будуть в іншій манері сьогодні виступати, так? В інших іпостасях, я би так сказав, але нехай це залишиться загадкою.
Інтригу зберігали настільки ретельно, що численна глядацька публіка не одразу впізнала своїх викладачів у нових образах. Найстарший з конкурсантів, професор Зиновій Соколовський, блискуче зіграв образ хрещеного батька із культового одноіменного фільму.
Я ще настільки молодий, що в мене все впереді. Бо вчорашній день не наш, завтрашній іще не наш. Так що робімо добро сьогодні. І оце ми зараз цим і займаємося. Це експромт нашого життя. І це є дуже добре.
Хоча насправді конкурсанти готувалися до виступу дуже ретельно, тож кожен їхній вихід був цікавим хореографічним дійством.
Нас так вчили добре, аби ми все знали, бо ми всі молодці, красуні, і кожен виграти може, хоче, і так ми всі готувалися.
Зусилля конкурсантів оцінювало прискіпливе журі. Серед суддів народний депутат України Олег Барна. Політик зізнається, що зовсім не має досвіду судити такі змагання, тож пропонує свої критерії.
По-перше, зовнішній вигляд, краса. Головне, щоб були всі на лабутенах, як стиль дотримуватися, раз. Ну, другий момент вже будемо питати, так як я вчитель фізики, відносно інтелекту, закони Ньютона. Перший, другий, третій, ну і так далі. І до Кулона дійдемо.
На щастя, до таких фізичних висот доходити не довелося. За підсумками всіх конкурсів, найкращими серед чоловіків-викладачів було визнано Зиновія Соколовського. Титул «Міс університету» здобула студентка Яна Кузик. Переможці отримали численні призи і заслужені овації.